Викриваємо Ікс в Італії, таємниці, про які ви ніколи не дізнавалися в школі. десять швидких фактів, готуйтеся. Поїхали. Італія винайшла форми пасти, понад триста п'ятдесят видів. У Римі є музей всередині поштового відділення церкви. Правдива історія. Венеція опускається приблизно на один-два міліметри на рік. Є діючі вулкани, на які можна піднятися: Везувій, Етна. Італійці споживають більше еспресо на душу населення, ніж будь-хто інший. Країна має п'ятдесят об'єктів ЮНЕСКО, найбільше у світі. Є містечко, яке забороняє високі підбори, щоб захистити бруківку. Синій колір венеціанського скла походить від острівної традиції печей. Італія подарувала нам скрипку, оперу, а Сан-Марино – це країна всередині Італії, крихітна, але незалежна. Що здивувало найбільше? Пишіть у коментарях і зберігайте, щоб не загубити.